<clears throat> Давай. Вот. Досить лазить по площадках, испытывать свою удачу, щоб вам втюхало якесь старе барахло, поняв, якогось корча. Дивіться, ось о, ми привозимо самі. Пожалуйста. Все, що ми привозимо, ну то тільки часть, там ці ящики стоять, тракторці. То РДшки, то, е, то коротше, Сінтаї, там Форте, то фірма українська, поняли? Форте, е, там ще є різні, я не буду називати, то все на базі Сінтаї. Ось такі прості, які є від самого дешевого на сьогодні три сімсот п'ятдесят на сьогодні ціна просто. Зрівняйте з тим, що пише в інтернетах. Ну, то, понятно, там не саме маленький на задньому приводі, да? Є е, на великих колесах, як були Сінтаї Т Н Т. На великих, на двадцять четвертих. Переднє двадцять четверте, ой, заднє двадцять четверте, переднє шістнадцяте. Є на малих колесах. Є люксові, там якісь ще опції, ми їх ще просто не склали, я не знаю, чим відрізняється люкс, Р Д люкс від просто Р Д.
Рівна підлога.
А, там типу ровний пол іде. А в обичному йде неровний пол. Ну, то таке, якщо ці опції вам треба, то берете. Якщо ці опції...
Там стоїть собрано, якщо що.
Там в болоті. А ну зараз підемо по лавочці делать. Вот. Так що, бачите, ото проводимо тако. Тут, тут вигрузили, там в складі вам, вам склали, відео вам отчет відправили, або от ви приїхали, як то мужики приїхали, подивились, там проїхали, то оцього, все. Запакували, поїхав, е, <laughs> поїхав, не вас запакував, трактор запакував і поїхав <laughs> трактор до, до, этого, до клієнта. Ні, ну якщо можна онлайн це зробити, поняли? Щоб е, запакували трактор і приїхав до вас, все файно. Можна зробити онлайн. Замовить, вплоть до відеозвонка по Viber. Ну, або відео вам зроблять, заведуть там з усіх сторін, без питань, по кожному трактору. Вот. То РДшки, йдемо далі, стоїть. А, ну, оце Джинма теж. То, що, хто хоче дешевше взяти Джинму, пожалуйста, ми теж привозимо, так от ящик складаємо. Розібрані не продаємо. Розібрані, там буде економія, може, якихось сто доларів, але ви задовбетесь його складати, якщо чесно. І докуплять всі болти, які китайці не, не положили. А от тако скласти, все файно зробити, вам привезти, як то кажуть, все під ключ, то без питань. Джинми, ну, у нас фактично по ціні ДВшки. ДВшки Кентавра. Тобто можна взяти там від п'ять дев'ятсот, умовно, п'ять чи п'ять дев'ятсот п'ятдесят, і комплектації не, не чмошні, шість, да.
сто.
А, реверс, ходозменшувач, е, комплектація з реверсом, комплектація з ходозменшувачем, є обична, є з примусовою навіскою, люба, яке хочете. І тут Джинма. То от не хочете якісь нові бренди, переживаєте, да, що вам там якість і так далі. Більше майже як двадцять років в, в Україні вони працюють, ці трактора Джинма. Ходова часть, мости, все оригінальне Джинма. Ось я покажу там мост, літьо. Ну, воно відрізняється навіть внешне, хто розбирається від там тих кентаврів і всього. Я не кажу, що кентавр поганий, але то, як то кажуть, Провірено вже временем. І ото замовив, ми вам склали, відео, що скинули, все. Трактор у вас. Ідемо далі. Сейчас, наверное, підемо навес навеску <laughs> показывать, чувствую. А что по навесу? Ну давай тут круг зайдем, если сейчас не перестанет дождь идти, то підемо по навесу. Понял? Ну так резко бывает, то и дождь, мне пофиг, понял? Ну, то, то, коли треба, коли треба гроші заробити, то мені вже, я ще кажу, сюди лампочки, пацани, так. Поставте, може, лайки хоча, пацани, ну реально, мені вже башка мокра, ноги мокрі, понял? Хочете шифен вам, щоб було вигідно? Пожалуйста, може бути капот такий, може бути капот закруглений новий, може бути з примусовою навіскою. Оце, кстати, з примусовою. Ушко. Ось, ось, бачите, зовнішня гідравліка. Що воно дає, що вам тисне вниз принудительно. Підйом і плаваючий. Три, три положення. В обичній тільки тис, тільки піднімає під своєю вагою плаваючи. Ну, тобто, то хорошо з прицепом, хто їздить, то не панацея, це примусово. Ну, хто з прицепом їздить, там транспортировочні якісь такі роботи, щоб притиснути дишло. Ну, там може когось плуга прижати, ну я не знаю, наскільки це доречно. То, знаєте, дешево сердито. Нема бабла купити трьохциліндрове щось, а треба трактор, не треба мотоблок. То кажуть, що я візьміть там зубра монстра, буде вам два гектари орати, то можете слати їх нахер. Ти поняли? Е, брехунів. Не треба мотоблок, треба трактор, але нема денег, то тільки шифен. Шифен зробить роботу. двісті сорок четвертий зробить роботи більше, ніж любий Сінтай. То мені фермери, хто в нас купляв, чи не в нас, не дадуть соврати. двісті сорок четвертий, бо там коробка, ну, дивіться, мост який. Покажи моста і вспомните, який мост на Сінтаєві стоїть. Там на Булатах, на Сінтаях, ну то, і то двісті сорок, двісті сорок четвертий, там ще грубший мост, ще тяги більші. Ну, він все робить повністю всі роботи. Фреза, плуг, е, мульчер хочете вчепити, хочете е, там прес-подборщик, ну, все. Четвертого брати. Що там, завісив?
Ні, воно само виключило, понял.
А, мокре, тому що там перезапусти.
Та все, я вже включив.
А, для важких робот, для важких робот краще брати сорок четвертого. Якщо вам яких супер якихось задач там нема, там двісті сороковий теж, отличний трактор. Даже можна орати. Не по любих умовах, не в грязь, понятно, но все одно. Ідемо далі. Хочете ще. Ну, ось теж, пожалуйста. Цвет вам підберемо, любий. Зелений хочете, буде зелений. Хочете синій, хочете синій, буде синій. Хочете червоний, буде червоний. Всі шифенги оригінальні. Цвет не грає ролі, теж не слухайте. Ось з цієї сторони видно. Литьё, шифенг. От воно йде на коробці, на моторі. На коробці в трьох місцях, на моторі в двох, по-моєму, на блоці. Чи теж в трьох. Ну і там ще по кузову. Ото показує, що шифенг е, оригінальний. У нас всі, ну, от нові, пройшов пленку в целофані. Той трактор через е, пару днів збереться і вже буде в когось в дворі стоять.
Для кадра. О! Він стявся. Руки помив. Короче, пацани, шифінги новенькі. Вот. То, що таке воно стоїть, нічого, нічого йому не буде. За два дня, за три, то воно уїде. Вот. До, до людини. Дальше. Хочете щось з великих, ну треба вам щось серйозніше, пожалуйста.
Донфена.
Це дядя Федор. А все, переживаєте, що там якусь купите хрень непонятну, одноразово китайську. Ось все взялося. Бачите мостики, як моя нога. Ну і якість, соответственно, то не просто, що він грубий, поняли? То железо, то дядя Федор, то йому, курва, пофіг вообще на все, і можна в ліс. Е, я не буду здирати, бо щоб... Ось, о, дядя Федор. Ну, ви бачите, що дядя Федор. О, з новим капотом. Ну, це мені людина тільки що в ефірі питала. Є з новим, з такими мордами, є з класичною мордою. Надо капюшон надіти, наверное. Оп! Є з класичною мордою, з червоною. Теж різні комплектації. Є двадцять четверка обична, є двадцять четверка на реверсі, є двадцять четверка на реверсі з примусовим Донфен, є сороковка обична, є сороковка на реверсі і з примусовим. Ну, коротше, всі, всі комплектації любі. Це теж ящик вам збираємо, привозимо. Йдемо далі. Йдемо далі. Во, пожалуйста, сто теж трактора. Все. Це в нас файтери нові. п'ятдесят. Ось можна подивитися до нього до коробки. Полтинник файтер, дивіться, яка ду- дура. Ну тут, знаєте, новий бренд. Коли ви купуєте новий бренд, що файтер, що скаут, ну вони більш-менш, де все одно нові на ринку недавно. Може більша вероятність того, що буде якийсь брак. Тобто брак в плані там електрика чаще всього буває, датчики, приборне, а може якісь десь стоять криво сальник чи прокладка, і вам почать течь. Ви кажете, піпець, новий трактор. Ну, якщо брати з бюджетних тракторів, то з любой берете. Любий, вам треба, що кентавр, що той, трошки розчитувати на те, що вам треба докласти руки. Тому що в плані железа, ну, коробка, мост тут, ну, не зекономили, скажімо так. Да? Тут по-людськи воно зроблено. Бачите, чулки, розподільник, гідравліка. Нема там, що за звизом? Нема там якихось резинових магістралей, там, хомутів, всякої шляпи. Ну, са, саме недорога зараз лінійка тракторів. двадцять чотири, сорок, п'ятдесят. Файтер. Від шість триста дає примусове двохдискове, короче, повний фар. А двадцять чотири. Це є в нас. А, це п'ятдесят, да. Бачите теж які приводні вали. Ну тут можна подивитися, що воно теж якби, ну, не чмошне. <laughs> Має трошки прочності. Когось треба до пацанів попросити, щоб моста розкрутили, подивитися, які приводні вали, де теж буде полезно. Ну, пожалуйста, лінійка файтер, тракторів. Хто цікавиться, Ех, тракторцем бюджетним і щоб був сучасний. Я попередив, які моменти можуть бути, але глобально там железо нормальне, мотор нормальний, ходить буде, працювати буде. То файтер е, двісті п'ятдесят четвертий, сорок і п'ятдесят. Зараз йдемо знімати навіс, понял? Саме дешеве, безремньове, що є, от такого водолаза купить, поняв? Він зараз вже, поняв, тут патрони в тому болоті, тому купіть, пожалуйста, ось Сінтай. Сінтай віддаємо трошки більше за шифр. Знову почалась та акція. Е, Ремінне, ой, не ремінне по ціні ремінного. Не ремінне по ціні ремінного. Майже як шифр. Ну, на двісті доларів більше. Стой. Вот цей от трактор може стати вашим. Бачите, крила є. Все запаковане в пленці. Е, Це з передком, він трохи дорожчий, з передком, бачите, яка бортова, ну, тобто, то не, не якась совсем шляпа. Сінтаюшечка. Ну і все, йдемо тако до навіс. Я думаю, йдемо. До навіс, курва. Ну, тут багато чого є, хлопці. Є з чого вибрати. Хто має можливість приїхати, то приїжджайте на наш майданчик. Нас можемо під вас скласти трактор. То не то, що ви купили в якихось там непонятних чуваків. На... Ну, є на площадках і нормальні люди, я знаю, працюють, поняв, пацани. А є такі, що і ціну луплять половину більше, і вам буде трактор якийсь підкрашений, там, ну ще щось. Ну, нові ось стоїть. Запаковане, отак склав вам з ящика, з- відвезли до вас все. Вам новий трактор з гарантією, з документами, з усім повністю. Вон, дивіться, об'єм є. Ну і по навесу.